Десять років тому, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, херсонці не дали підняти триколор над, над Херсоном, втримали навалу, втримали так звану руську весну. Але люди, які мали б зробити висновки з тих подій, як ми побачили пізніше, не зробили цих висновків. І через вісім років по тому Херсон було окуповано росіянами. В числах лютого переміг Майдан, і фактично в цей період Херсон залишився майже без влади.
І користуючись нагодою, я просто прошу, давайте заспокоїмо людей, давайте заспокоїмо громаду міста. Не приїхали сюди ніякі бандерівці, як там Микола Михайлович розповідав, ніякі наусовці. Це виключно громада города, громада нашого міста. Влада змінилась, влада буде працювати для людей. Дякую, друзі. Запрошую всіх до співпраці. На все добре. Слава Україні!
Регіонали перелякані, не змогли, скажімо, втримати владу. Поступово наприкінці лютого її перейняли майданівці, але ця влада була настільки хитка, що не могла протистояти зовнішній загрозі. Вже було окуповано Крим, почалися рухи сепаратистські на Донбасі. В Херсоні починають збиратися теж групи, ну, таких проросійських громадян. Тут на площі Свободи наприкінці лютого відбувається декілька подій. двадцять другого лютого громадяни скинули Леніна, пам'ятник. Після цього на наступний день в місті відбулися сутички між небагаточисельною на той період самообороною і проросійсько налаштованими громадянами. Було побито декілька людей, побили депутата міської ради Гаврилюка, було побито декілька самооборонівців. І стало зрозуміло, що проросійські сили прощупують, прощупують, чи вдасться зробити щось в Херсоні. Разом з тим, з російських телеканалів починає лунати виклики починати в Україні російську весну. Її дату росіяни призначили на перше березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Але ж ми всі розуміли, яка ситуація відбувалася в Києві. Да? Ми бачили, що там відбувається, да, і це відбувалося не тільки за втручання українських якихось там про Януковича сил, скажімо так, але всі чудово розуміли і були навіть факти, які вказували на те, що там приймали участь росіяни, да, і почалися вже ці рухи, такі, скажімо, сепаратистські на Донеччині. І ми бачили всі ці вкиди в інформаційному полі, де писали про цю так звану Новоросію, яку ми в народі трошки по-іншому називали, але це не зовсім цензурне слово. І ми розуміли, що будуть у нас на Херсоні такі ж, ну на Херсонщині такі ж самі подібні провокації, як на Донеччині. Потім, я пам'ятаю, саме такий жорстокий момент – це коли референдум в Криму проводили.
В цей же час перелякані правоохоронці бездіють. Активістам Євромайдану, як вони тоді, тоді себе називали, стає зрозуміло, що ситуацію в місті вдасться втримати тільки їм. В якийсь момент люди, активісти Майдану, футбольні фанати Кристалу, звичайні люди заходять в обласну державну адміністрацію і фактично займають її. Влада тоді ще була у незвільненого голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка і голови облради Пелиха. Обидва представляли партію регіонів. Очевидно, що ніякої реальної влади в них не було, ніким вони більше не керували, правоохоронці бездіяли. І в цей момент відбулися перемовини. Ось там є на другому кабінет за ялинками, де відбулися перемовини між делегатами Майдану і владою. Вони нічим не закінчилися, в принципі. За декілька днів люди прийшли на сесію обласної ради і змусили піти у відставку голову облради Пелиха. В той же час вони, люди контролювали обласну державну адміністрацію, було зрозуміло, що це символ, і якщо росіяни і почнуть щось захоплювати або проросійські діячі, то це буде обладміністрація, як це було у Донецьку, Луганську, Харкові. першого березня на площу мали зібратися проросійські сили. Ми дізналися ще двадцять восьмого лютого про те, що з деяких населених пунктів Херсон збираються їхати дивні громадяни. Наприклад, зі Старої Збур'ївки сюди мали приїхати апологети руху громад так званих. Це Медведчуківська історія. Там були, була потужна організація, яку очолював Рибак Рябов. І фактично ми дізналися від своїх джерел, що вони збираються в Херсон, малюють транспаранти. Я особисто зателефонував тодішньому заступнику начальника обласного управління міліції тоді ще Олегу Когляку, повідомив йому про це і спитав, чи будуть вони їх блокувати, щоб не дати збиратися, акумулюватися отут на площі Свободи проросійським діячам. Він сказав щось незрозуміле, на кшталт «розберемося». І зранку, коли я приїхав на цю площу, прямо отут посеред площі стояли старозбурівчани, оці люди, да, з паспортами людини, з транспарантами «НАТО нет» і так далі, давайте референдум. Очевидно, що поліція на той момент вижидала, вичікувала, хто переможе. І дуже цікаво про це сказав нещодавно в одному з ефірів Андрій Парубій.
Я згадую, коли я їхав в Одесу, в Херсон, Миколаїв, коли там вже були проголошувались фактично так звані ці республіки, Новоросія, коли доводилось просто силами бійців самооборони, бо був повний саботаж, наголошую, повний саботаж багатьох правоохоронних органів. Я не буду говорити усіх, бо, очевидно, були і там патріоти, але, на жаль, правоохоронні органи на той момент були сформовані за Януковича, були повністю пронизані ФСБшною агентурою, і в тому ж Криму, до речі.
першого березня тут на площі Свободи зібрався великий натовп. Як я вже сказав, тут були оці старозбурівчани з руху громад, тут були кобівці, це адепти російської деструктивної секти концепція общественної безопасности, яка вірила в предиктора Сталіна. Тут були члени комуністичної партії, партії Наталії Вітренко, якісь розрознені проросійські активісти. Була молодь, і всі вони збиралися тут, у них були гучномовці, були заготовлені плакати, плакати надруковані типографським, в тому числі, методом, про любов до Росії. Як трибуну вони використовували підніжжя пам'ятника Леніну і закликали провести референдум, почути Донбас, почути народ. Ну, оці всі заклики. Було очевидно, коли ми побачили, що сюди з'їхалися дуже-дуже різні сили, було очевидно, що вони зібралися тут по команді. Пізніше сюди підтягнулися молоді люди, серед яких був той же відомий всім Стремоусов. З ним поряд, тут на фото ви побачите, був, наприклад, Артур Канцер, який пізніше воював на Луганщині в отряді відомого фашиста Мільчакова. Вже пізніше, в дві тисячі двадцять другому році, коли росіяни ненадовго окупували Херсон, він переїжджав в Херсон, ходив в однострої, в папахи. Тобто це, ну, відомий терорист, скажімо. Всі ці люди зібралися, їм протистояла буквально, ну, купка бійців самооборони з дерев'яними буквально палками, декілька десятків ультрас Херсонського кристала.
І буквально там, ну, декілька десяток, десятків жінок. Це ті, кого я побачив, прийшовши першого числа в у двір Херсонської облдержадміністрації. Очевидно, що якщо б оця, оцей весь натовп захотів захопити будівлю, скоріш за все, скоріш за все, якщо б міліція їм не заважала, вони б це зробили. Але в якийсь момент почалися, ну, скажімо, дивні рухи. Було, ну, здалося, що цих людей або ніхто не, ну, або координують де, декілька центрів, бо вони почали робити дивні речі. Наприклад, частина людей пішла і повісила на е, п'ятиповерхівку на, на тій стороні е, триколор. Туди відразу рванули люди, побили цих людей, які це зробили, повісили український прапор. Ну, було очевидно, ще частина построїлась колону і намагалася кудись піти, але так і не пішла. В принципі, перше число, перше березня, воно було таке більш-менш мирне, і здавалося, що у них не було, у цих людей не було волі, скажімо, на якусь дію. другого березня зранку стало очевидно, що до мітингу приєдналися не місцеві люди. Скоріше за все, це були люди з Криму. Вони заїхали автобусом, який залишили біля залізничного вокзалу, і невеликими групками пройшли сюди. За ними слідкували хлопці з самооборони. І очевидно, що вони були більш агресивні, готові до якоїсь дії. Скоріше за все, їх привезли, побачивши, що першого березня місцева вата, як її тоді називали, не, ну, не спроможна на якусь дію. Натовп був ще більший, ніж першого числа, але херсонці, які побачили, в тому числі в медіа, мітинг першого березня, почали збиратися теж на площі. І ось тут, на, от, за пам'ятником, колишнім пам'ятником Леніна, почала збиратися, ну, проукраїнська громада, да, до якої доєднувалися всі підряд. Я завжди називаю таких людей, це люди, які ніколи не ходили на вибори. Фактично, ці люди оточили вхід до Білого дому, як його називають. Я споглядав за цим з другого поверху з приймальні губернатора і бачив фактично це в е, проекції. Тоді, побачивши, що захопити цю будівлю, скоріш за все, вони не зможуть, оцей натовп вишукався в колону, і було зрозуміло, що вони підуть до міської ради, але вони чомусь пішли в бік вокзалу. Заводили, ну, таку якусь, якийсь хоровод, да, по місту. Але невдовзі хтось, мабуть, дав команду, вони, не дійшовши до вокзалу, повернулися з триколорами, пішли колоною до міської ради. Цей момент зафіксований е, на фотографії, яку ви бачите на екрані.
І в цей же момент самооборона, Ультрас Кристала і інші люди з палками. Тут були другого числа, до речі, до всієї цієї різношерстної кампанії з палками доєдналися пацани з воєнки, такі хлопці, які, ну, навряд би колись ви побачили їх на політичних мітингах, скоріш за все, десь в парку ввечері. І вам би це не сподобалось. Але вони вийшли теж захищати Херсон. Настільки, ну, був такий підйом, люди зрозуміли, що це все серйозно, бо побачили по телебаченню, що відбулося в цей день в інших містах України. Толпа проросійсько налаштованих громадян пішла до міської ради, трошки збилися десь в районі музичного училища, і їм на, навздогін хлинула толпа з обласної адміністрації. В принципі, самооборона наздоганяє натовп проросійсько налаштованих громадян саме на цьому місці, посеред вулиці проспекту Ушакова тодішнього, і все йде до того, що буде бійка. На тій стороні вулиці вишукувалися хлопці в будівельних касках із палками. Тут зібралася толпа декілька десятків агресивно налаштованих кримчан, я так розумію, разом з місцевими. І все йшло до того, що ось-ось почнеться бійка. Росіяни починають трощити фонтан, який ще нещодавно був от на цьому місці, розбивати бордюри цього фонтану. Вони і потім до дві тисячі двадцять першого року так і валялися тут, фактично розбитий цей фонтан. Ну, тобто готуються до бійки, б'ють каміння. І в якийсь момент до натовпу на тій стороні приєднується Денис Лошкарьов, тодішній лідер самооборони, і починає перемовини з громадянином, якого ми, до речі, пізніше називали одним з учасників збиття малазійського Боїнгу. Я не знаю, це та сама людина чи ні. Ви побачите самі фотокартки людини, людини, яка в Херсоні, скажімо, піднім-, намагалася підняти російський триколор і потім коперсалася в речах пасажирів збитого Боїнгу. Але от саме тут Денис з цим громадянином починає перемовини і, в принципі, домовляється про те, що бійки не буде. Проросійські громадяни кажуть, що їм треба просто постояти тут, трошки щось і піти. І, в принципі, так відбувається. Вони комусь телефонують, невдовго тут стоять. Будівлю міської ради, яка стояла без охорони, порожня всередині, бо це був вихідний день, там нікого не було. Тогочасний В О мера Миколаєнка був тільки як три дні призначений депутатами.
І знаходився, до речі, в обласній адміністрації, яку утримували. Тобто цю будівлю ці проросійські громадяни могли захопити дуже легко, але в якийсь момент отримали команду, мабуть, цього не робити, і поступово почали розходитися.
Я думаю, саме завдяки херсонцям активним, яким було важливо відстояти своє місце, зберегти його в складі України, да, і показати всім, що нам тут не потрібна Росія, нас не потрібно рятувати, що ми нікого не кличемо сюди. Саме завдяки тим активістам, які зайшли до обласної адміністрації, нашим хлопцям, нашим дівчатам, більшість з яких, на жаль, вже ми не можемо з ними привітатися і віддячити. Саме завдяки тому, що вони були там, саме завдяки тому, що вони патрулювали місто і навіть інколи брали під охорону важливі об'єкти в місті, і це факт, це було. І коли навіть перші блокпости почали ставити, наші хлопці теж туди виходили на чергування, поки це все налагодилося. Саме завдяки людям, саме завдяки херсонцям, їх небайдужому стану і нашим українським серцям.
Після цього е, проросійські громадяни більше не змогли зібрати, ну, якусь більш-менш велику групу. Е, є декілька версій чому. Одна з них – це через те, що на площу другого березня почали збиратися прості херсонці, дуже багато людей, тисячі людей збиралися, розуміючи, що є якась небезпека. І, в принципі, скоріш за все, це і зупинило хід руської весни в Херсоні. Пізніше було ще декілька спроб провести якісь потьомкінські марші, якісь різні силові дії, але вони збирали декілька десятків пенсіонерів, декілька навіжених і, в принципі, більше нікого. Через вісім років, першого березня дві тисячі двадцять другого року, росіянам вдалося зайти в Херсон в ході повномасштабного вторгнення. І ті, хто піднімав або намагався підняти російський триколор хоча б над цією п'ятиповерхівкою, вийшли допомагати росіянам. Всі ці люди, які вісім років ходили по Херсону, проводили свою діяльність. Стремоусов, Кириченко, Войцеховський, Тамбовцев, ми можемо назвати десятки прізвищ. Всі вони отримали посади в окупаційній адміністрації і, щоправда, не всі дожили до того, як звільнили Херсон. Очевидно, що найбільше запитань у нас до херсонських правоохоронців, багато з яких навіть через ці десять років працюють в ес бе у, в поліції, в прокуратурі. Чому вони десять років не помічали діяльність деструктивних російських елементів, чому дозволяли їм все, що вони хотіли робити? В принципі, на їх совісті залишається в тому числі і захоплення Херсона.